Добрий день, хлопчики, дівчатка. Сижу я вдома, нікого не чіпаю. Раптом телефон, дзвінок від мами. Мама каже, що знайшла в секонд-хенді покемонів, картки. Вона їх подивляється за моїм проханням. Приїжджай, карток близько 300, і вони різних розмірів. А я проінформував маму, що у оригіналів розмір повинен бути один і той же. Приїжджаю до секонд-хенду. Я вам наперед скажу, що карток було не 300, а 540. Приїжджаю, отримую пакет, картки справді різних розмірів. Починаю контрафакт відділяти від оригіналів. Витратив десь півгодини на це все. Купив на 200 гривень 330 оригінальних карток. Дома перевірив все по альбомах. Дуже кортіло по альбомах порозкладати. Жодної підробки не купив. До речі, як перевіряв. Стояв біля прилавку, стукав, і картки, які провалюються від, тобто меншого розміру, відкладав і залишав в магазині. До речі, в мене відключили світло. Нічого, освітлення непогане. Передаю привіт Російській Федерації <clears throat> за відключення світла. Порозкладав, приїхавши додому по альбомах, покажу вам найцікавіші. В магазині залишив 210 підробок. Добре, що я приїхав. Це картки, які ви бачите на продаж, дублікати з різних серій. Звичайно, всі блискучі в альбомах. Але найцікавіші я вам, звичайно, покажу.
Звичайні картки з 13 по 20 рік. Отже, найцікавіші. Ось така холо. Ось така холо. У гарному стані Псайдак 2002 року. З цієї колекції в мене взагалі картки 3. Райчу з еволюції. Блискучих близько 20 було з 330. Ось така дуже цікава. Вперше бачу картку, на якій немає номеру і іншої інформації покемону під зображенням. Промо, до речі, дві картки промо. І друга промо. За 5 доларів 330 оригінальних карток. А, ще енергію залишив у магазині. Енергія мені не потрібна. За 5 доларів досить смачно. Дякую за увагу. Ставимо вподобайки. Тримаємось. Все буде Україна.